Друзі, вітаю вас. Тер Першого міського продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Ну і хочу подякувати нашим захисникам. Традиційно ми це робимо кожного разу, коли є можливість. Подякувати нашим захисникам за те, що дають нам можливість жити, любити і спілкуватися з нашими гостями, які у цій студії. Найближчі 20 хвилин в нашій студії Олександр Вельмошко, військовий експерт. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександр, ви як аналітик, як людина, яка розбирається на цих моментах, можете нам пояснити декілька моментів. За задля цього ми з вами і зустрічаємося. Ви знаєте, в Одесі останнім часом, і ви це теж чуєте, ну по і скандери прилітають. І дрони прилітають, і розвідників збивають, і е, ракети ці з літаків ха якісь літа. Ну все літить по Одесі, дуже багато. Звісно, є місця в Україні, де найгірше, ніж у нас, але завжди якось спочатку навіть війни було гучно. А потім Одеса стала не просто прифронтовим містечком. Ми в тилу були, і тут дуже багато людей, які гуляли собі, приїжджали сюди. І було дуже тихо. Зараз не назвеш це тихою. Практично кожного дня щось летить в нас. Чому змінилася тактика наших ворогів? Тут є кілька причин. По перше, якщо порівняти з 22-м і початком 23-го року, у Росії немає жодних зобов'язань, наприклад, перед Туреччиною чи організацією Об'єкту Об'єднаних Націй, угу. не бити по портовій інфраструктурі, угу. тому у Росії немає ніяких гальм, вона б'є всім, чим може, і всім, що вважає за потрібне всім, що в неї є. Тому ми бачимо, що зараз, сподіваючись на те, щоб якось, хоча б, завадити українському морському. Експорту угу. українській морській торгівлі, яка йде головним чином через саме порти Одеської області від Рені Ізмаїлу до Одеси, Чорноморська і Південного, Росіяни намагаються якнайбільше завдати шкоди саме портовій інфраструктурі, саме і саме транспортній інфраструктурі. Угу. Вони е, не б'ють по е, безпосередньо причалам портів. Е, тут лише одна причина, тому що вони бояться зашкодити. Якось іноземні торгівельні судна завдати людських жертв серед іноземних екіпажів mm -hmm. цих кораблів, що буде сприйнято як е, однозначний е, привід для, наприклад, оголошення війни якоюсь державою Росії, яка вбиває. Іноземних громадян на території України ну, при цьому вони по сингапурській компанії попали так і а... декілька разів били по кораблях і вбивали а... голоцмана навіть нашого. Так, але все ж таки можна побачити, що вони б'ють не по безпосередньо причалам, не по безпосередньо суднам а по... Mm -hmm. Об'єктам зберігання продукції да. по транспортній інфраструктурі тощо, угу. якщо збивають ракету чи дрон неподалік, то відповідно уламки, чи сама ця ракета, чи сам цей дрон він прилітає у все, що є поруч, в тому числі у житловий будинок. І тут росіян теж немає жодних гальм. Ну, Так. Їх зброя з одного боку неефективна, з іншого боку, вона не настільки точна і е, тому. Воно влучає туди, куди влучає. Просто вже летіло і прилетіло. Да. Вони почали найефективнішу за останній час тактику. Це точкові удари тими ракетами, які Україна не може збивати в певних місцевостях. Mm -hmm. <кхів> Я маю на увазі балістичні ракети, передусім Іскандер М, якими росіяни б'ють по дуже важливим об'єктам скрізь, окрім Києва. Yeah. До Добре. речі, це теж дуже таке питання, яке підіймається і в російських пабліках. Вони там кричать, а чому ми не б'ємо по Києву? Тому що у Києві збивають все, що є у Росіян, все можна в тому збити, числі і гіперзвукові ракети Кинжал та Цихкон. Угу. Угу. Тобто, ну, а, тобто наявні у України комплекси «Петріот» розробки 80-х років, тобто сорокарічної давнини, угу. збивають найновішу зброю, яка у Путіна вважається. Такою собі ультимативною, да. тобто проти якої нічого не могло протидіяти, угу. та аналоговнітною. Ну, так, да, саме то назву, так да. ті міста, які не захищені системами Петріот в Україні, вони зараз під постійними ударами балістики. І тут ми побачимо, що діється у Харкові. Де прилітає, в тому числі і такою балістикою yeah. і Дніпро, і Запоріжжя, і Миколаїв, е і все інше, все що завгодно, по Одесі в тому числі, і зараз yeah. дуже ну, багато інформації з'явилося після нічного обстрілу про те, що ворог змінює тактику. Зараз він ми бачимо, як по шахеди да, починають літати. Вони навчилися вчитися. Є дані про модернізацію цих шахедів. Yeah. Що все до, до речі, про це? 90 кілограмів вибухівки. Тобто, перша версія шахедів це було, скажімо так, дуже просто. Немає камери, воно летить тупо одним курсом за визначеними координатами. Угу. Бойова частина 50 кілограмів, і летить воно туди дуже точно, але його дуже легко збити. Угу. Зараз модернізовані версії шахедів це бойова частина 90 кілограмів, це більш ефективний двигун, який споживає менше палива. Угу. За рахунок цього вони. Змогли і збільшити вагу бойової частини, і, зменш... і збільшити трохи їх дальність. Yeah. І ці дрони отримали якісь камери, вони можуть тепер передавати якусь інформацію, як ретранслятори на розвідувальні дрони uh -huh. і далі відповідно, і вони можуть якось маневрувати. Uh -huh. Тобто, ця зброя для росіян стала більш ефективною, але ми бачимо, що, наприклад, сьогодні Дочі Росіяни запустили 16 дронів, було збито 15. Тобто протиповітряна оборона, яка діє у комплексі всіма можливими засобами від мобільної вогневої групи з кулеметом на пікапі до винищувача з ракетами повітря повітря. Такому комплексі протиповітряна оборона діє проти саме шахедів дуже ефективно, ну саме так, Незважаючи на всю цю модернізацію. І тут треба е зауважити ще один концептуальний момент: Росія почала застосовувати шахеди як доступний і дешевий засіб ураження, який має високу точність. І передбачалося спочатку для росіян, що для ураження шахеду, який там має вартість ну двадцять тисяч доларів, uh -huh. Україна буде використовувати зенітну ракету класу С 300 яка коштує там під мільйон доларів. А uh -huh. зараз ми бачимо, що завдяки цим модернізаціям, вартість Шахедів наблизилася вже до вартості крилатих ракет. Угу. Якщо ми побачимо, що на цей шахет встановлять реактивний двигун, то це буде крилата ракета вже ну да а їх збивають з кулеметів. Угу. Ну все ж таки, чи треба чекати, що вони і продовжать змінюватися? продовжать ]ся? і продовжать встановлювати нові двигуни? Так, бірни? вони продовжать, тому що вони бачать, що шахеди це те, що це майже єдине, що їм доступно, угу. що вони можуть збирати з іранських комплектуючих у досить значній кількості. І тому вони продовжать це робити, і ми вимушені будемо продовжувати все це збивати. Угу. Шлях, як це перекривати, це два шляхи: це е, бити по е, тим підприємствам, де на Росії ведеться збірка з іранських комплектуючих, так і другий шлях це коли Ізраїль буде завдавати певних ударів по Ірану, е, теж по військовим підприємствам. Ну і дуже багато запчастин там находять не тільки іранських, там і американські запчастини, там і якісь європейські запчастини. Так, звісно, це те, що у них там називають паралельним імпортом, да. тобто контрабандою. Але тут ще треба зауважити, що, наприклад, найбільш поїздатні винищувачі. Авіації Ірану угу. це американські винищувачі, ну, але поставок ще за часів шах до цієї революції це винищувачі f 14 Tomcat, угу. Ми їх пам'ятаємо по фільму з Томом Крузом, які у Сполучених Штатах ще років там майже 20 тому зняті з озброєння. Скажіть, будь ласка, ну зараз всі обговорюють оцей пакет нової допомоги від США, в якому Дуже багато всього прописано, і ми всі сподіваємося, що у вівторок буде проголосовано за його підтримку. Ми таки його отримаємо з вашої точки зору: чи буде там хоч щось для Одеси, для захисту неба, чи там буде все іншого напрямку? Тут е трошки ми повинні бачити е спрямованість різну, е цей пакет скоріше за все буде містити. Боєприпаси для артилерії, які вкрай потрібні на фронті так. прямо зараз. Він е, буде вміщувати далекобійні тактичні ракети «Атакмс» угу. з далекобійністю до 300 кілометрів із такою потужною бойовою частиною, тобто, щоб можна було, наприклад, зруйнувати Кримський міст чи потопити всі кораблі, які залишилися у Як це й було, Да. Це буде ще дуже багато чого, в тому числі важка бронетехніка. Скоріше за все, але точний склад ми не знаємо, і хай краще це залишиться сюрпризом для росіян. Mm -hmm. А з іншого боку, ми бачимо, що посилення російських повітряних ударів, саме ракетних ударів, останнім часом, майже повне знищення теплових електростанцій, яке відбулося в тому числі через дефіцит зенітних ракет у конкретний час повітряної атаки в конкретному місці. Це викликало е, дуже таку прогнозовану реакцію нашого політичного керівництва, яка виявилася у таких зовсім не дипломатичних по формі висловлюваннях президента та міністра іноземних справ. Yeah. Ми бачимо, що це е, було сприйнято на Заході, і ми бачимо, що країни Європи, які мають на озброєні системи Петріот, так чи інакше. Е, Можуть знайти для України той мінімально необхідний, ту, ту мінімально необхідну кількість цих комплексів, яка потрібна, щоб захистити великі міста. Це, передусім, окрім Києва, захистити Одесу і Миколаїв. Це одне посилу одному комплексу «Патріот». Угу. Це захистити. Теж ну приблизно однією батареєю Петріот Дніпро Запоріжжя це е, захистити певною мірою Харків і лінію фронту від тактичної авіації, яка скидає кориговані авіабомби. Ну, все ж таки, і Україна, батьків, це їх багато по світу. Їх, України, їх не дуже 200-300 комплексів. Ні, їх не дуже багато по світу. Наприклад, угу. Німеччина країна НАТО, одна із найведучіших країн НАТО в Європі, вона на початок 22-го року мала 12 таких угу. батарей. Батарея – це 6-8 пускових установок та е, радари та інші системи забезпечення. Ну, саме так, да, да. Е, Німеччина вже передала 3 з 12 і передає Четверто з 12 uh -huh. своїх наявних. Uh -huh. Інші країни мають теж е європейські країни, там 3, 4, 8, 10, тобто невелику відносно кількість. Ну, хоча Україна, за... країни, так, не Україна зараз має 3, І за тими цифрами, які озвучили президент і міністр іноземних справ, е Україна. Може розраховувати на найближчий місяць приблизно отримання від 4 до 7 комплексів, yeah. і цього якраз достатньо для того, щоб закрити одною такою парасолькою Одесу, іншою парасолькою Дніпро-Запоріжжя і е, якось додати ефективності протиповітряній обороні на сході. Але при цьому ці патріоти відразу стануть мішенню для Росії. Стануть, але е, завдяки мобільності цієї системи це дуже складна задача. Угу. З ну, росіяни вже точки. декілька разів казали. Ми вже збили там по їх рахунках 25 З точно. З того, вони. що казали росіяни, скажімо так, у світі не залишилося вже жодного Петріота, у світі не залишилося жодного танку Абрамса. Да. Так далі, так далі, і всі вони були на Україні розбиті. Так, да. Тому mm -hmm. давайте не кажуть. звертати просто на це уваги. Mm -hmm. Давайте звертати увагу на те, що кажуть, скажімо так, люди, яким можна довіряти. Ну ми дуже сподіваємося, що все ж таки я розумію, що це навіть не військ. Кове питання: взяти один комплекс а, з у спокійній, більш-менш країні, і передати його нам для цієї країни. Це, наприклад, для тої ж Німеччини mm -hmm. за два з половиною роки вона передала Україні і передає чверть свого найбільш ефективного комплексу протиповітряної оборони. Ну, це молодці. Ну, я ж кажу, у багатьох країнах є можливість хоча б один петріот нам передати, і ми вже захистили і наші так. електростанції. І Зараз ми бачимо, що є е, певний рух на рівні прийнятих політичних рішень про передачу mm -hmm. від 4 до 7 таких комплексів, тобто батарей. Ну, це суто політичне питання, це так. не військове питання. Далі це вже е, вирішується як е, конкретний контракт, логістика. І так далі, гаразд, захистимо небо, розуміємо А знов-таки піднялася оця от хвиля: ой, чекаємо на те, що на Одесу знов десант. Оці бабусі, які сидять у парках, вони про це тільки розмовляють. Е, е, ці бабусі і всі інші, хто каже, що буде десант, вони повинні розуміти, що десант міг бути, коли у росіян було 12 кораб десантних кораблів угу. у строю, крейсер Москва, яких. Який їх підтримував, і очікувався захід у Чорне море ще двох таких ракетних крейсерів. Зараз цього ракетного крейсера немає, а з 12 десантних кораблів залишилося 5. Російський флот стоїть у портах, передусім у новоросійську, куди поки що не достають наші ракети, і не наважується вийти в море. за е, час з кінця вересня минулого року і до теперішнього моменту. Всі російські кораблі запустили за більш ніж півроку 10 ракет калібру. Угу. Всі 10 були збиті. Ну інколи ми бачимо, що виходить ракетоносій або підводний човен виходить і дуже швидко повертається, да, тому там... що є українські морські дрони. Це асиметричне, відносно дешеве угу. Та як виявилося, дуже ефективне рішення для того, щоб загнати ці кораблі в порти. Вони там зараз от просто наглухо запечатані, як Радянський флот у Чорному морі у 42-му, 43-му, 44-му роках, або як Російський флот у там, заблокованому порту Артурі у 1904-му. Угу. Вони захищають навіть, якщо зустріти повідомлення від розвідки американської, німецької та інших країн, вони навіть бойовими дельфінами захищають свої порти, які там плавають шукають якісь наші човни, підводні, надводні. Вони хочуть перекрити все. При цьому в останні часи ми не багачимо ніяких ударів, бо розуміємо, що дістати до самого порта ми не можемо російську ракету Ми поки що ні. До да. Севастополя вже так. Ну да, ми бачимо, прилітає все ж таки там. А, сподіваємося, що дійсно десанту не буде. є такий момент. Про десант ми можемо забути навіть не піднімати цю тему угу. більше ніколи, тому що його просто не буде, бо нічим і ні ну, нікого так. висаджувати. Угу. Російська морська піхота. Та, яка була кадрова, підготовлена саме до десантних операцій, вона була повністю знищена у 2022 році. І зараз е, Росія е, повністю оголює свої східні. Тили, а, тобто є, наприклад, у них у складі тихоокеанського флоту берегові війська, берегові гарнізони, які забезпечують там радарні станції, угу. які забезпечують метеорологічні пости, які забезпечують берегові ракетні комплекси. Тобто, це спеціалісти, які е, навчені запускати ракети за допомогою високоточного обладнання шукати кораблі, які наближаються до російського узбережжя, і так далі. так далі. Ось всі ці берегові частини Тихоокеанського флоту вони десь три-чотири тижні тому переведені сюди у складі штурмової піхоти. Угу. Тобто, тобто, вони будуть це партювати. сигнал для Японії. Висаджуйте десант на Курильські острови, і вам за це нічого не буде. Забирайте собі своє. Так. Угу. Гаразд у нас залишається. Тобто ми бачимо, що у нас дійсно. Складна ситуація, але угу. ця складна ситуація це продовжиться дуже короткий час. Угу. Ну, можливо, три тижні: місяць, два місяці до отримання значних запасів боєприпасів для фронту, да. комплексів протиповітряної оборони для захисту нашого неба, ударних ракет для знищення всього, що є російського на окупованих територіях, для знищення. Е скажімо так, залишків Чорноморського флоту uh -huh. ми бачимо, що влітку будуть нарешті винищувачі Ф 16 які допоможуть і закрити небо від повітряних ударів, і боротися з російською тактичною авіацією. Тобто, у Росії є ще максимум місяць, як війно, вікно можливостей для того, щоб щось зробити, і вони намагаються, ось саме у цей час, щось зробити. Uh -huh. Ми бачимо, з якою ефективністю на жаль. Десь прилітає і на щастя, десь все збивають, і е, ми бачимо, що, хоч у нас дуже складно, але ворог теж все це робить з останніх сил. Історично вже. Так, да, саме так. Ну ми повинні розуміти, знов-таки наші глядачі повинні розуміти, що оця істерика може викидатися у те, що може прилетіти в будь-який момент, може балістика прилетіти, і не обов'язково по військовому об'єкту. А ми бачимо, як вони прилітають просто кудись там. Впало, і все. Ми бачимо, як дрони літають. Ми бачимо, як ракети з літаків літають. Тобто, будь ласка, не нехтуйте сиренами. А, до речі, а, зараз з'явилася інформація про те, що міська влада а, ще розширила можливості а, сходити у бомбосховище, спускатися нам всім. Зараз представник міської влади сказав, що 700 тисяч людей в Одесі можуть захистити себе у бомбосховищах. Я розумію, що якась зараз кількість людей скажуть, нас поблизу нічого Нічого немає взагалі-то, розумію вас. Сподіваюсь, що все ж таки влада якимось чином це вирішить найближчі терміни, бо просто сидіти вдома і чекати, коли або прилетить, або не прилетить, особливо, якщо у вас є діти, ну це. Звісно, це тяжко морально. Тож тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами. Ну, ми будемо зустрічатися з військовим аналітиком і спілкуватися з вами про всі ці нюанси, бо воно постійно змінюється, і тактика змінюється, і обстановка змінюється. На жаль, росіяни вчаться. Да. Але на щастя, ми бачимо, що навіть точки зору теорії вірогідності, вірогідність, що прилетить саме в тебе, вона дуже низька, насправді. Але вона є. Вона є. Да, тож не розслабляємося. Військовий аналітик Олександр Вельмошко сьогодні в нашій студії. Дякуємо вам, пане. Мирного дня. Дякую, дякую всім вам. Тримайтеся, залишайтеся з першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Підтримуйте, будь ласка, наших військових, наших героїв, які захищають нас. Ну і пам'ятайте, все 100% буде Україна.